Всім привіт! З вами канал SpaceMath, і сьогодні я вам пропоную розв'язати декілька задач. Задачі будуть з відсотками, а також з десятковими дробами. Тобто ми з вами розглянемо взагалі задачі змішаного типу, де треба буде знаходити і відсоток від числа, і дріб від числа. Отже, перед тим як почати, не забудьте підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, ну і, звичайно, що поставити свою реакцію під відео, а також запитати в коментарях те, що було незрозуміло. Отже, давайте відразу перейдемо до самих задач. Перша задача. Сума довжин двох сторін трикутника дорівнює 15 см, а довжина третьої становить 80% цієї суми. Знайди периметр трикутника. Отож, нехай дано нам трикутник. Позначимо наш трикутник трикутником АБЦ. Отже, сума довжин двох його сторін дорівнює 15 см. Нехай це будуть сторони АБ та БЦ. Отже, за умовою задачі АБ і БЦ сторони разом 15 см. Довжина третьої становить 80% цієї суми. Отже, нам потрібно знайти для початку довжину третьої сторони, тобто довжину сторони АС, для того, щоб знайти периметр трикутника. А як ми пам'ятаємо, периметр трикутника обчислюється за формулою АБ плюс БЦ плюс АС. Отже, в принципі, нам навіть не потрібно знати всі сторони, тому що, як бачите, сума сторін АБ та БЦ нам вже відома, і ми сюди можемо замість ось цієї суми підставити число 15. А єдине, що ми не знаємо, це сторону АС. Отже, давайте її знайдемо. За умовою ми знаємо, що довжина цієї сторони становить 80% суми двох сторін. Тобто виходить, що АС – це 80% від 15 см. Отже, щоб знайти 80%, ми повинні знайти для початку, чому буде дорівнювати 1% від 15 см. І щоб це знайти, ми повинні 15 см поділити на 100%. Отже, 15 ми ділимо на 100, для цього ми переміщуємо кому, якої в нас немає тут, але все рівно ми знаємо, що вона стоїть за числом, на 2 одиниці вліво, і в нас виходить 0,15. Отже, 0,15 см це і є 1% від ось цього числа. А нам потрібно знайти 80%, тож виходить, що сторона АС буде дорівнювати 0,15, тобто 1% помножити на 80%.
Помноживши, ми отримаємо 12 см. Все, отже, АС ми знайшли і залишилося нам знайти тільки периметр. Отже, периметр трикутника буде дорівнювати сумі двох сторін, як ми знаємо, це вже 15 см, і додаємо ще третю сторону АС, яку ми тільки що знайшли. Отже, 15 плюс 12 – це 27 см. Все, отже, це і є наша відповідь. Переходимо до наступної задачі. Друга задача пов'язана із рухом. Отже, з одного міста одночасно у протилежних напрямах виїхали два автомобілі. Швидкість одного з них 76 км за годину, що становить 95% швидкості іншого. Через скільки годин відстань між автомобілями буде 390 км. Отже, нехай у нас є деяке місто, назвемо його місто А, і в протилежних напрямах виїхали два автомобілі. Швидкість одного з них 76 км за годину, нехай ось цього буде 76 км за годину. А іншого ми не знаємо швидкість. Єдине, що ми знаємо, це те, що швидкість першого автомобіля становить 95% від швидкості іншого автомобіля. Тобто нам потрібно знайти швидкість іншого автомобіля. І нас запитують, через скільки годин відстань між автомобілями буде 390 км. Тобто, коли вони проїдуть ось ці 390 км, то чому буде дорівнювати час? Отже, час нам потрібно буде знайти. Отже, перше, що ми повинні знайти, це, звичайно, що швидкість другого автомобіля, тому що це досить просто. У нас є вже швидкість першого, і ми знаємо, що це 95% швидкості іншого. Отже, щоб знайти швидкість другого автомобіля, для початку давайте переведемо 95% у число. Отже, щоб перевести відсотки в число, ми повинні ці відсотки поділити на 100. Отже, 95% ми ділимо на 100%. І, знову ж таки, переносимо кому, у нас виходить 0,95. Далі, позначимо х як швидкість другого автомобіля, V2. Отже, якщо ми помножимо ось ці 0,95 на швидкість другого автомобіля, то ми дізнаємося швидкість першого автомобіля. Тому що швидкість першого становить 95% від швидкості другого. Тобто ми повинні помножити цей відсоток на швидкість другого автомобіля, щоб знайти швидкість першого. І звідси ми знаходимо, чому дорівнює х. Отже, 76 поділити на 0,95. Отже, щоб поділити число на десятковий дріб, ми повинні у дільнику перемістити кому так, щоб вона в нас зникла. І для цього ми її переносимо за межі. Тобто ми беремо ось цю кому і ставимо її за число. Тоді ось цей 0 також зникне. І наше число, тобто наш дільник, стане 95.
Але оскільки ми переносимо кому у дільнику, то в діленому ми теж її маємо перенести. Тут коми не було, але ми знаємо, що вона в нас знаходиться за числом, тобто вона біля шістки стоїть. І тут ми повинні її також перенести на стільки одиниць, наскільки ми перенесли у дільнику. Отже, у нас кома стояла перед дев'яткою, тобто ми перенесли на 2 одиниці. Тому тут також ми маємо перенести на 2 одиниці. І оскільки в нас тут взагалі нічого немає, то ми ось ці одиниці заповнюємо як нулі. І виходить, що ми ділимо 7600 на 95. Отже, можемо взяти по 8, 8 на 5 – 40 і 8 на 9 – 72, ще плюс 4 – 76 якраз. Все, і ось цей лишній нуль, який залишився, ми переносимо у частку. Отже, х дорівнює 80. 80 – це є швидкість нашого другого автомобіля. Ну а тепер нам потрібно знайти час, який між ними буде після того, як вони проїдуть 390 км. Отже, наші автомобілі віддаляються один від одного, тобто нам потрібно знайти їхню швидкість віддалення один від одного. І ми пам'ятаємо формулу, що щоб знайти час, ми повинні відстань поділити на швидкість. А щоб знайти час віддалення, ми повинні відстань поділити на швидкість віддалення. Отже, ми шукаємо, чому буде дорівнювати швидкість віддалення двох автомобілів. Для цього ми додаємо швидкості першого та другого автомобілів, отримуємо 156 км за годину. І тепер вже знаходимо час віддалення, тобто через скільки годин вони будуть мати між собою відстань 390 км. Відстань 390 ми ділимо на 156. Ну і щоб поділити, давайте знову ж таки скористаємося стовпчиком. Отже, 390 ділимо на 156. Розуміємо, що тут максимум по 2 можна взяти. Отже, 2 на 6 – 12, 2 на 5 – 10 і ще 1 – 11, 2 на 1 – 2 і ще 1 – 3. Віднімаємо. Отже, в нас тут виходить 8, 7 і 0. І дописуємо тепер сюди нулик та ставимо кому. 780 ділимо на 156, у нас виходить по 5. Отже, 5 на 6 – 30, 5 на 5 – 25, ще 3 – 28, і 5 на 1 – 5 та ще 2 – 7. Все віднімаємо, отримуємо 0. Отже, виходить, що наш час дорівнює 2,5 години. Отже, через 2,5 години відстань між ними буде становити 390 кілометрів. Ось і все.
Тепер переходимо до останньої задачі. Третя задача. Знайди суму трьох чисел, перше з яких дорівнює 37,6, друге становить 3 четвертих першого, а третє є середнім арифметичним перших двох. Отже, в нас є три числа, і всі ми не знаємо. Нам потрібно знайти суму цих трьох чисел. Перше число ми знаємо 37,6. Отже, перше число ми вже можемо записати. Далі. Тут ми повинні записати друге число та третє число. І саме суму ми й будемо шукати. Отже, друге число становить 3 четверті першого числа. Отже, нам потрібно знайти 3 четверті від першого числа. Щоб знайти дріб від числа, ми повинні помножити цей дріб на дане число. Отже, щоб знайти друге число, ми повинні 3 четверті помножити на 37,6. Ну і тепер ми повинні помножити звичайний дріб на десятковий. Це можна зробити таким простим способом, як перевести звичайний дріб у десятковий. Отже, щоб перевести дріб у десятковий, ми повинні просто поділити чисельник на знаменник і отримаємо десятковий. Отже, 3 поділимо на 4, вийде, ну, зрозуміло, 0 цілих, тому що 4 більше, ніж 3. І сюди дописуємо нулик. 30 ділимо на 4 – 7. 7 на 4 – 28. Віднімаємо, залишається 2. Ще дописуємо нулик, 20 ділимо на 4 – 5. Все, отже, 0,75 це і є наші 3 четверті. Отже, 0,75 ми множимо на 37,6. Ну, а далі вже у нас множення у стовпчик. Отже, 0,75 множимо на 37,6. Пам'ятаємо про правило. Отже, множимо 6 на 5 – 30, 0 пишемо 3, запам'ятовуємо. 7 на 6 – 42, плюс 3 – 45. І 6 на 0 – 0, плюс 4 – 4. 7 на 5 – 35, 3 запам'ятали. 7 на 7 – 49, плюс 3 – 52, 5 запам'ятали. 7 на 0 – 0 і ще 5. 3 на 5 – 15, 1 запам'ятали. 7 на 3 – 21, і ще 1 – 22, 2 запам'ятали, 3 на 0 – 0, і ще плюс 2 – 2. Все, тепер додаємо. Отже, 0, 0. Тут у нас виходить 6 плюс 5 – 11 і ще 1 – 12. 5 плюс 2 – 7, ще плюс 1 – 8 і 2. Ну і тепер рахуємо, скільки в нас було цифр після коми. 1, 2, 3. Ставимо кому. 1, 2, 3. Все. Останні два нулики нам не потрібні. Отже, виходить, що друге число в нас дорівнює 28,2. Ось тут воно. Третє є середнім арифметичним перших двох чисел. Отже, щоб знайти середнє арифметичне, ми повинні додати всі числа та поділити на їхню кількість. Отже, оскільки в нас всього два числа, перше та друге, то ми повинні будемо додати ці два числа.
Та поділити на їхню кількість, тобто на 2. Ось так ми знайдемо середнє арифметичне двох чисел. Отже, додаємо. Щоб додати два десяткові дроби, ми можемо скористатися стовпчиком, або кому легко, той може відразу усно. Отже, додаємо 6 плюс 2 – 8, кому переносимо, 7 плюс 8 – 15, і 2 плюс 3 – 5, і ще 1 – 6. Отже, 65,8 і ділимо на 2. 65,8 ділимо на 2 у стовпчик. Отже, 6 на 2 – 3, 5 зносимо, 5 на 2 – 2, 2 на 2 – 4, остача 1, але оскільки в нас по дорозі зустрічається кома, відразу її сюди переносимо, і потім зносимо вісімку. 8 на 2 ділимо 9, все 18 і 0. Отже, наше третє число дорівнює 32,9. 32,9. Ну і все, що нам залишилося тепер, це просто додати всі ці три числа. Отже, щоб це зробити, знову ж таки, можна скористатися стовпчиком, тобто додати всі числа в стовпчик, або ж можна усно. Але перші два числа ми вже з вами додавали. Ми знаємо, що вони дорівнюють 65,8. Тобто нам залишилося просто додати до цієї суми ще третє число. Отже, додаємо 65,8 плюс третє число, тобто 32,9. 8 плюс 9 – 17, 5 плюс 2 – 7, і ще 1 – 8, і 6 плюс 3 – 9. Все, отже, сума трьох чисел буде дорівнювати 98,7. Ось така задача. Як бачите, вона не є дуже складною, але треба багато проводити розрахунків. А щоб провести розрахунки, треба знати всі дії з десятковими дробами. Тобто, як перевести звичайний дріб в десятковий, як виконати ділення десяткових, як виконати множення десяткових, як додати та як відняти. Віднімання ми тут не використовували, але все рівно принцип віднімання точно такий самий, як і принцип додавання двох десяткових дробів. Ось і все, ось такі цікаві задачі. Якщо ж у вас залишилися запитання по цих задачах, то обов'язково пишіть про них в коментарях. Ну а я буду прощатися з вами. Сподіваюся, що тема для вас не є дуже складною. Отже, гарного всім дня і зустрінемося у наступних цікавих відео.